Ну що, ребята, <clears throat> привіт. Хочу я вам розказати трошки про нашу ситуацію. Ми, як ви знали, робимо в магазині, складаємо палети і відправляємо на німців. На німці там іще щось. Можете поздравити, мій чоловік став керівником. А я просто роблю і ніц такого. <laughs> Не хочу ставати керівником, не хочу нічого. Я ліпше буду обична, як то казати, робоча. Ну, коротше, роботник буду ліпше. В нас строїться новий магазин. Буде дуже великий магазин. В нас будуть всі товари, все перекладатися, все складатися, все заново буде все робитися. Ззаді ви як бачите, палети стоять. Ті палети всі будуть йти на замовлення. Складати продукти і все остальне. Так то в нас жара, духота невозможна. Але сьогодні я вам скажу, що сьогодні ще не тепло, а прохолодно, бо в нас був з утра дощик. І ще хочу сказати, роблю собі зуби. Я боюся і страшно боюсь цих зубнів. Мене це страх бере. Я довго не ходила до зубного. А зараз пішла до зубного. Мені сказали, консультацію провела. Вже з понеділка зазвоню, запишусь на 1,5 години. Він мені сказав записатися на 1,5 години, бо треба прочистити, я ж хочу два передніх три зуби робити. І мені мають прочистити вони. <clears throat> Прочистить, гной в мене там є, вичистить, він каже, бо в мене в Україні погано зробили зуби. І він сказав, отут в мене впереді був один зуб, і посередині зуба була дирка. Отверстие, вибачте. І він сказав, тебе файно не прочистили, і пішло від того зуба сюди пішло. І в мене тут зверху є трошки гноїться, він сказав. Коріння там майже нема, сказав. І сказав, треба записатися на 1,5 години, щоб прочистить, вичистить, зуби убрати, бо мені зразу два буде робити. Я буду ходити без зуба з двома. Як мені ходить пів неділю? Я спочатку неділю буду ходити без зубів з цими лікарствами, а через неділю, на 2 неділі мені щось будуть вставляти. Він сказав, якщо ти хочеш пломбу, да, пломба дешевле тут, чим буде коронка. Коронка, так? Щось таке. Или коронка, він сказав, не пам'ятаю я. Напевно, коронка, що він сказав, 2 неділі будуть з тим ходити, а потім будуть зуби в тебе. Напевно, коронка. Три зуба мені треба вирвати.
Буду вам розказувати по колеї, буду показувати вам, як там буде. Буде больно чи не больно. Так боюся оце. Після оцих зубних так боюся. Ой, не можу вам передати цього. Ну, я щаслива. Я дуже щаслива, що мій чоловік став керівником. Я не знаю чого, але я щаслива, хай дасть Бог йому все хорошо, терпіння і щоб було все добре в нього. Я цього ждала. Я вам скажу, я цього ждала, щоб мій чоловік пішов вище. Але він всього сам доб'ється. Він в мене самий файний, самий лучший чоловік, який був. Я вам кажу. Ну і він єдинственний. Я його не хочу покидати, я хочу завжди, завжди з ним бути. Він в мене самий лучший. Він в мене умнічка. Бо керівника в п'ятницю ще його вже не було, керівника, який попередній, який тут був. А був мій чоловік. Ну, вже не раз він був тут, а вже все жондив, все робив, палети считав, вже все робив. Приїхали ми сюди посчитати палети, ще раз убедитися, що все правильно ми посчитали. Він посчитав, приїхали подивитися, все ли докладено, все ли добре, бо сьогодні в нас заладунок буде. Трошечки я вам щось зніму. І ще покажу вам велику таку, як вам сказати, магазин великий, який нас построїли. Більш такого в нас нема нічого. Сьогодні файна погода, дуже файна. Не так жарко, я вам скажу, і ночі хорошо було. А так буду вам по колеї показувати, що і як. Ну, багато не буду, бо в нас. Ну, але трішечки можна вам показати, я вам скажу. Познімаю все на відео. Сьогодні познімаю на відео. Сьогодні можна, сьогодні нема нікого так, а приїдуть тільки ті три людини, щоб заладувати фуру.
Halo, siemanko.
Чоловік мій пішов, а там той магазинчик.
Kurwa, jedna mniejsza drugiej.
Палети так ладуємо.
Mamy kurwa pali paletę.
Wiesz to, Żywciku, dałby som tu paletu do boku, a w środek zaraz przyjadę mniejsza paleta, to w środek dasz mniejszą. I tamtąd dołożę той towar na tego, na obsługę.
Tak, za Aju! I tak wszyscy znają.
Po morzach pływała tyle lat.
Za Aju!
Solo!
I mieszka i na ulicy. Jest na ulicy Aju. Za Aju! Ja pierdolę. Znaczy...
Screw him down, fly Marengo, well, let's help from
Jesteś jak rudy, rudy i tego i pijesz bez popity.
Dobre!
idle town.
Można! Teraz mi dali tam
Fly Marengo,
Dobra, to jest mocny ten, który normalnie pije takie. A to fajne, takie idealne!
Igor, niestety koncepcja się zmieniła i będziesz musiał trochę dłużej poczekać. Właśnie, jak będziesz podnieś rękę, jak będziesz musiał iść, wiesz, to wtedy to zrobię pauzę i będziemy.
Jesteś mną na imprezie, to wtedy pijesz bez popity.
Z Igorem mówiłem, że mu zaśpiewam cztery piwka, on pewnie się na mecz spieszy.
Sobie pijesz pijesz w ogóle.
No. I jak będziesz już musiał, to wtedy zatrzymamy
Aha, po 8 to 8.
Dawaj, następny shot.
śpiewanie i zaśpiewamy cztery piwka, to pójdziesz, a my dokończymy Dobra, ręka do góry.
Kolejna kolejka.
Nie wszyscy, tylko Igor.
Kolejka, przepraszam, na tego, na urodzinach swojego kuzyna, kurwa, tego bufa i wiesz, kupił tam był bar na Bonasła, tam 3-4 tysiące, co nie?
Wspominałem Państwu z tekstu Jerzego Zaokrągliły się marzenia,
Wychlaliśmy <laughs> całe.
wyjałowiał step. To na ten temat, bo miałem wtedy 16 lat i wtedy w ogóle nie było zaokrąglonych marzeń i wyjałowionego stepu.
Ale nie, że ja wychlałem, co nie, tylko cała impreza. Ale wiesz, o co chodzi. No tak.
Miałem wtedy bujną czuprynę.
Tam był barek, nie, może nie na 4 tysiące, ale na 2000, nie?
Zresztą na jednym z pięknych zdjęć, takie piękne, ale może tego o tym mówić.
Wciąż sporo kasy. Wiesz, ja po prostu kurde go wychlaliśmy go w połowie imprezy.
Opowiemy o tych pięknych czasach, kiedy miałem wtedy włosy.
Nie, to przyjaźnici u mnie było.
Mały Cepto.
Barek na całą imprezę wychlaliśmy tam pół.
Miałem wtedy 16 lat, swoją drogą szedłem przez świat.
To wszystko ja do
W sercu zawsze tkwiła uparta myśl, za głosem morza iść.
Teraz tam.
Ale śpiewam, żegnaj Carlingford i żegnaj nam Greenhorn. Będę myślał o tobie dzień i noc, aby kiedyś wrócić tu, aby kiedyś wrócić znów.
Zielone coś.
Każdy z wielkich siedmiu sztormowych mórz wychodziłem, bo zmuszał mnie los. Każdy w porcie ode mnie usłyszeć mógł, nigdy więcej morza już.
Tylko
I żegnaj nam Greenhorn, będę myślał o tobie dzień i noc, aby kiedyś wrócić tu, aby kiedyś wrócić znów.
A gdzie
Ну,
A?
подвинься до мене.
Życia znów lądowy kieruje sam, chce zostanie lub pójdzie w dal. Ale kiedy morze będzie wnet, gdy zawoła, pójdzie wnet. Ale śpiewam, żegnaj Carlingford i żegnaj nam Greenhorn. Będę myślał o tobie dzień i noc, aby kiedyś wrócić tu, aby kiedyś wrócić znów.
Там тільки шорти і тільки дівчат нас знімай.
Ні, ну мені треба поговорити. Для себе виключати, я тоді говорив. Ну, ось з дархами може вийти.